Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини лунатимуть з Бродівської громади. Срібло привезли бродівські бобри з чемпіонату з футзалу Галицько-Волинського князівства. Упродовж двох місяців у селі Вузлове Львівської області тривав чемпіонат з футзалу Галицько-Волинського князівства. Змагання проходили у чотирьох вікових категоріях. Участь у змаганнях взяли команди з Бродів, Радехова, Кам'янки-Бузької, Вузлового та Горохова. На цих вихідних відбулися фінальні матчі турніру. Команда Еф Ка «Бобри» у віковій категорії дві тисячі дев'ятого — десятих років народження у запеклій боротьбі завоювала срібні медалі, поступившись команді з Кам'янки-Бузької. Третє місце завоювали радехівчани. Вітаємо призерів, бажаємо успіхів та перемог у наступних змаганнях. Читальна зала Бродівської бібліотеки перетворюється у сучасний громадський простір. У центральній книгозбірні Бродівської громади покращено умови. Читальну залу бібліотеки оснащено новими меблями. Сучасні модульні столи, стільці, крісла-мішки, полиці, світильники та жалюзі придбано за кошти проєкту «Сила малих спільнот». Тепер бібліопростір стає комфортнішим для реалізації заходів та генерації нових ідей. Модернізувати бібліохаб вдалося у співпраці з «Спілка без імені». Для волонтерів організації, як і для багатьох інших, бібліотека залишається безкоштовним та доступним місцем зустрічей. Бібліопростір демонструє все більшу популярність серед нових жителів громади та молодіжних спільнот. Окрім сучасного оформлення, простір потребує косметичного ремонту. Оскільки у межах проєкту будівельні роботи не передбачено, шукають нові можливості залучення позабюджетного фінансування, адже розуміють важливість створення умов для розвитку громадських ініціатив. Польські партнери Бродів передали чотири дрони для захисту України від рашистів. Безпілотники особисто вручив міському голові бургомістр гміни Могільно Лешек Душинський. Два Мавік три придбали за бюджетні кошти, інші два купили приватні підприємці Могільно. Дрони будуть передані воїнам на передові позиції. Із початку повномасштабної війни польські побратими постійно допомагають Україні. Громада Могільно надсилала кошти на амуніцію, дрон та шкільний автобус. Передавали гуманітарні вантажі та засвідчували стійку позицію підтримки територіальної цілісності України. Після передачі пташок польська делегація оглянула військову техніку та відвідала знакові місця.
десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року команда Сейха Доджо взяла участь у відкритому чемпіонаті Волинської області. триста шістдесят один учасник, гідна конкуренція, високий рівень поєдинків, гарні нагороди і неоціненний досвід змагань. І результат – третє командне місце. Дякуємо спортсменам за їхню працю та жагу до перемоги, батькам за довіру, тренерам за роботу, організаторам за чудові змагання. Дякуємо Збройним силам України. Все буде Україна! п'ятнадцятого лютого, тридцять п'ять років тому, завершилось виведення військ з Афганістану. Збройний конфлікт тривав майже десять років та призвів до великої кількості жертв. Через пекло тодішньої війни пройшли тисячі військових, серед яких були і наші солдати. Чимало українських родин втратили рідних, але пам'ять про них назавжди у наших серцях. Отож громадськість, представники влади, учасники Бродівської спілки ветеранів війни в Афганістані, воєнних конфліктів в інших зарубіжних країнах та членів сімей загиблих, а також військові вшанували тих, хто став жертвою цього складного періоду та віддав життя заради миру. У хвилині мовчання під звуки сирен ми не тільки вдумуємось у подвиг тих, хто віддав своє життя в Афганістані, але й розуміємо, який пекельний шлях проходить наша країна. Декан Бродівської Львівської єпархії П Ц У архимандрит Миколай відслужив панахиду за убієнними захисниками та подякував ветеранам бойових дій, які не побоялися подивитися смерті в обличчя. Ця війна залишила слід у серцях і пам'яті усіх, кого вона торкнулася. Це не лише згадка про минуле, але й нагадання про важливість миру та згуртованості сьогодні. Знаючи реалії війни, учасники Бродівської спілки ветеранів Афганістану передали десять тисяч гривень для Збройних сил України. Від імені спілки Богдан Ховалко вручив подяки за підтримку та активну допомогу Анатолію Белею, Руслану Шишці, Віктору Голіновському, Андрію Кіндифору, Андрію Гром'яку та Ігорю Кирику. Вічна пам'ять полеглим. Слава Україні! Героям слава! І на цьому в мене всі новини. До нових зустрічей!